Працівники ДБР у взаємодії з контррозвідкою СБУ повідомили про підозру колишньому командиру військової частини на Львівщині, через злочинну недбалість якого держава втратила 25 мільйонів гривень. Фігурант за станом здоров'я у березні 2023 року подав у відставку і наразі обіймає посаду заступника голови Золочівської районної військової адміністрації. У квітні 2022 року командир частини закупив цистерни для зберігання паливно-мастильних матеріалів частини. При цьому він скористався можливістю здійснювати прямі закупівлі в умовах воєнного стану та уклав угоду з київською компанією без проведення торгів. У результаті військова частина закупила резервуари за завищеними цінами, які до того ж не відповідали технічним вимогам. Так, товщина металу цистерн була меншою, аніж передбачено технічними вимогами. Військова частина придбала 72 такі цистерни за майже 64,5 мільйонів гривень, хоча ринкова вартість резервуарів складала майже 40 мільйонів гривень. Через це державі було завдано збитків на 25 мільйонів гривень. Військовому повідомлено про підозру у недбалому ставленні до служби, що спричинило тяжкі наслідки, вчинені в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років. Подано до суду клопотання про обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За місцем роботи підозрюваного відбулися обшуки, під час яких вилучено документи, що підтверджують протиправну діяльність. Слідство триває, призначено низку експертиз.